Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами на мою улюблену тему, тему дисципліни. Я готова бути амбасадором дисципліни, тому що саме дисципліна мене привела з точки А в точку Б. Саме дисципліна допомогла мені реалізувати себе, почати працювати з жінками, вести блог, змінити свою фігуру, допомогла мені змінити свою зовнішність. Тому в своїй трансформації я готова співати оди дисципліні. І в цьому відео я хочу поговорити про помилки, чому вам не вдається бути дисциплінованою людиною. Адже дисципліна – це не те, з чим народжується, це те, що можна розвинути. Просто потрібно знати, як і не допускати помилок. Я на своєму шляху, я не далеко не від народження дисциплінована людина. Я раніше взагалі в підлітковому віці, навіть не в підлітковому, я вам більше скажу, що до двадцяти трьох я можу себе назвати дуже лінивою людиною, максимально недисциплінованою, тому дисципліні я навчалася. Навчалась, допускала помилки, якими я хочу з вами зараз поділитися, щоб ваш шлях був набагато простішим. Давайте трішки познайомимось. Я Анастасія Унгурян, і вже чотири роки я веду свій блог та створюю проекти для жінок. У своєму телеграмі я розповідаю про трансформацію, дисципліну та зміну мислення. Якщо вам це близько, я вас запрошую, посиланнячко буде в описі відео. Ну і давайте поговоримо про основні помилки на шляху до дисципліни. Перша помилка: дуже багато хто надіється на мотивацію. Я нічого проти не маю мотивації, це класна штука, вона, знаєте, така дає нам підсрачника. Це коли ми ввечері подивились фільм про спортсмена і завтра вже готові змінювати своє життя. Це коли ми надихнулися результатами чиїмось або якимись там благами, які ми хочемо мати, і готові йти до цього, реалізовувати себе і так далі. Але мотивація – це емоція. Тобто вона виникла, як швидко вона виникла, так само швидко вона зникне. Як це часто буває? Ввечері ви мрієте про краще життя, ви готові завойовувати цей світ, але на ранок ви прокидаєтесь і ваш мозок починає. Що ти собі придумала? Твої ідеї не такі вже геніальні, як тобі здається, а вже так багато є людей і дуже-дуже багато відмазок. Чому взагалі мозок так працює? Тому що його роль захищати вас. Його роль не досягати, не бути навіть щасливими. А його головна роль – це оберігати вас. І він, на жаль, не розуміє, що ми вже не живемо в ті часи, коли кожен наш рух був небезпекою. Саме тому він зараз дуже старається вас тримати в зоні комфорту. Але зона комфорту – це дуже оманливо, тому що зона комфорту – це навіть те, що вам супер неприємне. Наприклад, давайте про схуднення. Самий елементарний приклад. Для вашого мозку вже є зона комфорту Здуття живота, незадоволення собою, погане самопочуття. І здається, ну що ж тут комфортного? Але для мозку це вже щось знайоме. Те, що ви хочете почати рухатися, змінити харчування, десь себе обмежити, для нього це дискомфорт, для нього це невідоме. Але тут працює дуже легко. Крок за кроком, маленькими кроками вам потрібно робити так, що для нього це стало зоною комфорту. Тобто ваша задача сформувати нову зону комфорту. Підсумуємо, не надіємось на мотивацію, розрізняємо, що мотивація – це емоція, а дисципліна – це саме те, що вас приведе до вашого результату. Це коли ми не хочемо, коли ми без настрою, але ми все одно це робимо. Друга помилка – це нерозуміння для чого. Тобто ви побачили, як якийсь відомий інфлюенсер встає в п'ятій ранку, і ви думаєте, мені це також потрібно. Але для чого ваш мозок ви не розумієте. Саме тому я за те, що в кожного має бути свій план дій. Кожної людини мають бути індивідуальні звички. Так, є загальні звички, які покращують самопочуття. Звичайно, це там правильне харчування, активність. Але в іншому ми дуже індивідуальні, і те, що підходить мені, далеко не факт, що підійде вам. Тому тут я пропоную зробити дорожню карту. Що я маю на увазі? Ви прописуєте свої цілі, це супер обов'язково, це частина дисципліни. Коли ви прописуєте, а що я хочу мати через рік, якою людиною я хочу стати через рік, і розумієте, а що мені для цього потрібно. Тобто причина і наслідок. До прикладу, я хочу реалізувати себе в блозі. Окей. Що роблять люди, які є реалізованими в блозі? Це якраз таки причина. Вони знімають контент регулярно, вони проявляються, вони там заявляють про себе і так далі, і так далі. Так само з схудненням. Що робить людина, яка виглядає красиво, підтягнуто і так далі? Вона слідкує за своїм харчуванням, вона веде активний спосіб життя. Тобто я розумію, що для моєї цілі, для моєї точки Б мені потрібно такі-то, такі-то звички. І я починаю їх впроваджувати. Не просто від фонаря я почну завтра бігати, а з розумінням, що без що, що мені ця дія дасть. І дуже класні питання, задати собі два питання. Що буде, якщо я нічого не зміню? От якщо я буду в цій ситуації, як сьогодні, от як зараз, що буде через рік, яким буде моє життя? І друге питання, якщо я візьму ці звички, які мені потрібні для досконалення себе, якщо я їх буду виконувати, що буде через рік? І от прям не полінитися, порефлексувати і зрозуміти, навіщо мені це. Тобто я не встаю в п'ять ранку, аби встати. Я не встаю, тому що це хтось робить. Я роблю це для конкретної цілі. Ви хочете бути енергійними. Окей, для чого вам енергія? Покращити стосунки з рідними, Почати йти до своєї цілі, проявлятися. Тобто ви розумієте, для чого. Дуже важливо розуміти в житті, для чого ви робите конкретні дії. Тоді і появляється стимул. Ще щодо цілей, дуже улюблений мій приклад. А, дуже багато людей, от якщо до них підійти і запитати, а яка твоя ціль? На жаль, більшість людей почне відповідати дуже ілюзорно. Красиво жити, хороша машина, щасливе життя. І коли ти питаєш, а що для тебе красиве життя? А що для тебе, не знаю, красива машина і так далі. Тобто дуже мало людей скаже вам конкретику. І я люблю приклад. Це коли ви сідаєте в таксі і кажете, відвезіть мене, будь ласка, на таку красиву вулицю, там ще бігає такий чорний собачка і дуже красивий будиночок. Ну, знаєте, <laughs> якщо, а якщо таксист буде без настрою, то він вам одразу скаже, виходимо, я вам тут не допоможу. Якщо в таксиста буде настрій, ну він постарається вас відвести, але ви витратите багато часу, ви витратите багато нервів, і не факт, що ви приїдете в ту точку, яка потрібна. Як ви зрозуміли, зараз зовсім не про таксі, а про життя на автопілоті. Тоді з'являється хаос, і ми пливемо просто за течією. Наступна помилка – хочу все і відразу, і без помилок. Якщо я зробила помилку, то горів сарай, гори і хата. Що я маю на увазі? Коли ви берете нові звички, до прикладу, ніколи не читали до цього, буду читати годину в день. Звичайно, ваш мозок просто в шоці. Ми ніколи цього раніше не робили, і тут нам потрібно час в день читати. І дуже велика ймовірність, що ви на третій, не знаю, ну тиждень, можливо, ви протримаєтеся, але це закинете. Або взагалі не почнете, тому що це як от є ціль, слон великий, і вам потрібно його розрізати, щоб з'їсти. Так само ось з звичками. Ви маєте помаленьку вносити ці звички. Якщо ви раніше ніколи не читали, ви не можете на наступний день почати час в день читати, тому що для вас це буде незвично. Почніть з десяти сторінок. От я буду читати десять сторінок, але обов'язково і щодня. Далі, що дуже важливо, а, яка велика помилка. Я пропустила один день, все, я кидаю. Я пропустила два дні, все, значить, це не моє, значить, я кидаю. Ні, це пауза, але це не означає, що потрібно зупинитися. Я люблю говорити, що ваша задача пройти цей шлях не ідеально, а ваша задача пройти його до кінця. От я приведу конкретний приклад. Коли я після вагітності ніяк не могла відновитися, Я там йшла в зал два тижні максимум, потім зливалася. Я зрозуміла, потрібен інший підхід. Потрібно починати помаленьку. Я почала ходити. Я почала з ходьби. Я почала п'ять тисяч в день ходити, далі там сім, далі десять. І через два тижні я вже відчула, що моє тіло хоче навантаження. Моє, моєму тілу недостатньо вже цих кроків. Я хочу в зал. І коли я почала ходити в зал, я не чекала від себе ідеальності. Якщо я пропускала один день, нічого страшного, я повернуся на наступний день. І так з будь-якою звичкою. Якщо я пропускаю день, два, три, я все одно повертаюся. І я вважаю, що в цьому моя сила. У мене, якщо подивитись мій трекер, коли я тільки починаю його вести, на початку дуже багато хрестиків. Може бути два дні підряд, може бути і три дні підряд. Але все далі він все стає ідеальнішим, тому що я звикаю до цього, тому що я даю собі право на помилку, я даю собі право помилитися, але йти далі. Наступна помилка – це вважати, що дисципліна – це щось дуже важке. Це от те, що, чим ми себе наказуємо. Але насправді дисципліна – це не те, що вас обмежує чи забирає вашу свободу. Якщо подивитися правильно на це, то якраз таки дисципліна дає вам свободу. Відсутність дисципліни – це якраз таки, коли ви залежите від їжі, коли ви залежите від свого настрою, коли ви залежите від своїх негативних емоцій. А коли ви працюєте над собою, наприклад, над своїм тілом, це дає вам свободу, тому що ви не залежите від їжі, ви не залежите від поганого настрою. І так можна привести дуже і дуже багато прикладів. Я дуже рекомендую і така дисципліна по-жіночому. Почніть романтизувати свої звички. Дуже, до речі, рекомендую книгу «Атомні звички». Почніть їх романтизувати. Що я маю на увазі? В «Атомних звичках» говориться про те, що якщо ви хочете внести в своє життя одну звичку, приєднайте її до старої. Тобто одна звичка буде тригером для іншої. Класний підхід, але я ще по-своєму це називаю романтизувати. Що я маю на увазі? Додайте до звички, яку вам потрібно впровадити, яка, можливо, є для вас, ну, не зовсім приємною, якусь вже звичну звичку, яка вам приємна. Давайте знову ж таки на конкретних прикладах. Я дуже не люблю фарбуватися. Я ненавиджу цей процес. Але я люблю себе нафарбовану. Я люблю ось це відчуття, коли ти та вся при параді і так далі. І мені потрібно було якось вирішити цю проблему. І я собі згадую, а що я люблю робити і що я можу поєднувати з процесом фарбування. Я обожнюю слухати подкасти, я люблю слухати інтерв'ю, мотиваційні якісь ролики. І я зрозуміла, а що мені заважає під час того, як я фарбуюсь, вмикати їх. І відтоді моє життя просто змінилося на, не знаю, на, на дуже великий градус, тому що тепер фарбування мені в задоволення. Я навіть дратуюся, коли двадцять хвилин дуже швидко проходить, тому що я не дослухала свій подкаст. І так з різними звичками, не знаю. Вам важко сконцентруватись на читанні, створіть атмосферу, запаліть свічку, не любите ходити, вімкніть в наушники подкаст, музику і так далі. Або ж, наприклад, я теж, знову ж таки, не могла повернутися в зал. Окрім того, що я почала ходити перед цим, я ще вирішила романтизувати. Що я люблю? Я люблю вести блог. Я люблю це відчуття головного героя, коли люди знають твою ціль, підтримують тебе, ти їх надихаєш, показуєш результати. І я вирішила, я можу це поєднати. Тому я вийшла в блог і сказала, я ставлю собі ціль. Я ставлю ціль почати ходити в зал і змінити свою фігуру. І в своєму телеграм-каналі я почала просто показувати свій шлях. І я розуміла, ага, сьогодні я маю піти в зал, тому що мені потрібно зняти тренування, мені потрібно показати дівчатам, що от я в залі, я на місці. Ну і, звичайно, через місяць мені потрібно показати результати. І це дуже класно спрацювало, тому що це була така додаткова мотивація. Для мене це була романтизацією. Можливо, хтось скаже, що там це якось називається по-іншому, що це не романтизація, але я назвала для себе це так і зі мною працює. Найголовніше, що зі мною працює, а все інше не має сенсу. Про дисципліну ще можна говорити дуже багато, і я думаю, що це мій перший, але далеко не останній ролик. Але найголовніше, що я хочу сказати, що ми всі дуже індивідуальні, і для кожного працює свій метод. Пробуйте застосовувати, пробуйте зміняти під себе, пробуйте додавати щось своє, але щоб воно працювало з вами. Тому що те, що працює зі мною, ще з кимось, не означає, що на сто відсотків підійде вам. Ну і, звичайно, я бажаю вам в цьому успіху і запрошую вас ще раз в свій телеграм-канал, тому що там я дарую багато подарунків, практик. До речі, у мене є там дорожня карта, якраз таки допоможуть вам виставити свою точку А і прийти до точки Б. Посилання на телеграм-канал буде в описі. Усім дякую за увагу, обіймаю та бажаю вдачі!